Привіт! Мене звати Оксана Івасів і ви на каналі Ваш Інтер'єр. Сьогодні, як і обіцяли, записуємо відео про штори Dimout. Часто людям не потрібно сто відсотків затемнення, а вісімдесят-дев'яносто відсотків вистачає для того, щоб добре виспатись. Тканина Blackout і тканина Dimout дуже схожі між собою, але Dimout має ряд своїх переваг перед Blackout. Вона легка в драпіруванні, ідеально лягає в складку. Ця тканина має набагато більший вибір фактур, дуже легко її прасувати в порівнянні з блекаутом, бо блекаут залишає заломи. Єдиний нюанс, якщо потрібні штори білі, молочні або бежеві, то потрібно їх шити на підкладку, тому що світлі кольори все-таки пропускають світло в кімнату і десь затіняють на відсотків п'ятдесят-шістдесят. Давайте подивимось вживу на ці тканини, про які я розповідала. Ось, до прикладу, тканина Blackout, про яку я говорила в попередньому відео. Оце, наприклад, сто відсотків Blackout, вона має прорезинену основу. Єдиний нюанс в ній це, що вона, бачите, мнеться і драпірується досить складно, бо, ну, бо вона жорстка. Є зараз новинка, така тканина, виробник зробив трішки м'якшу, вже має фактуру мішковини, вона також прорезинена, але все-таки її дуже малий вибір такої сто відсоткового блекауту. Що ми робимо в такому випадку? Беремо тканину Dimout, ось, наприклад, оця, це вже Dimout, вона візуально дуже схожа на Blackout, але реально вона все-таки просвічується. Ми беремо цю тканину, кладемо її на звичайну підкладку. Наприклад, ну, звичайно, до сірої треба мати сіру, але кладемо на підкладу, і тоді вона вже не просвічується. Як перевірити тканину на просвічуваність? Звичайний лайфхак. Беремо просто телефон з камерою і світимо. Ось, наприклад, якщо взяти саму тканину, вона все-таки трішки просвічується. А якщо ми візьмемо на підкладку, то вже вона вже не світиться взагалі. Так само, як про світлі кольори ми говорили, Dimout, це світлі кольори. Якщо його просвітити, ось, бачите, так суттєво просвічується ця тканина. Її, відповідно, ми також кладемо на підкладку. Оця тканина Blackout, яка має прорезинену основу, дуже часто слугує підкладою. На неї зверху ми даємо декоративну, наприклад, велюр чи мішковину, це вже залежно від інтер'єру, що куди треба поєднати. Мій улюблений каталог, це новий в нас появився, виробник, виробник зробив велюр. Натуральний велюр Blackout. Ідеальна тканина, прекрасно виглядає в класичних інтер'єрах. Ми її тепер будемо вже частіше використовувати, тому що до того було обмеження по кольорах. Мав тільки один європейський бренд таку тканину, а зараз Всі дуже зраділи, коли побачили цю тканину. Ще одна новинка на ринку – це тканина, яка має акрилову нитку, вплетену вже в себе всередині. Вона не має прорезиненого покриття, але вона також затіняє майже на сто відсотків. Єдиний нюанс, що в неї на даний час невелика гама кольорів, але це тільки поки що. І е, моя улюблена ще одна фактура – це фактура під джинс. Я її так називаю, ми її часто використовуємо в приміщенні, тому що вона достатньо гладка, але не блискуча, матова і має велику гаму кольорів. Отже, для того, щоб досягти ефекту blackout, наприклад, у вас в спальні, щоб добре виспатися, чи коли у вас є домашній кінотеатр, ми використовуємо тканину Blackout або Dimout на підкладі. І ще відкрию вам маленький секретик. Такого ефекту можна досягти, коли пошиєш штори з будь-якої цупкої тканини, поклавши її на підкладу з тканини Blackout. Наше відео завершується. Якщо у вас ще залишились якісь запитання, обов'язково пишіть нам в коментарях, це дуже цікаво, нам цікаво на них відповідати. Якщо ви хочете отримати каталог зі зразками тканин Blackout чи Dimout, напишіть нам в Директ, а посилання на Інстаграм є в описі цього відео. Напишіть слово каталог, і ми обов'язково вам його відправимо. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до нових зустрічей!